Як спалося, подруго? Сподіваюся, ніч не була схожа на діалог із Гераклітом. Темна, плутана й повна вогню, що сам себе не розуміє. А зараз ти, мабуть, сидиш біля багаття. Сподіваюся, воно не надто жарке. Хоча, хто зна, можливо, іноді варто навчитися стійко переносити незручності життя. Власне, саме про це хотів би сьогодні поговорити, про стоїків. Точніше, про того, з кого все почалося. Його звали Зенон. Але не той, що за Поріями й Ахіллесом, а інший – Зенон із Кітіону, з острова Кіпр. Він не народився філософом, як зрештою ніхто з нас, але його шлях – це прямісінька стежка з руїн надій до побудови внутрішньої фортеці. Уяви собі торговця, чоловіка, що перевозив пурпурові фарби, які тоді вважалися розкішшю. Одного разу його корабель потонув. Геть усе пішло на дно. І це не була алегорія про душу, це була реальна фінансова катастрофа. Усе життя, кар'єра, перспектива розчинились у воді. І ось він, втративши майже все, опиняється в Афінах. За легендою, зайшов до книгарні і почав читати мемуари Сократа. Настільки захопився, що запитав у книгаря, де можна знайти таких людей, як Сократ. Той вказав йому на Кратета, кініка, сучасника і учня Діогена. І тут почалася перша стадія трансформації Зенона через сарказм і злидні, бо навчання у кініків не передбачало ні зручностей, ні ввічливих лекцій. Кратет був радикальним, любив ламати людську пиху, як яєчну шкаралупу. Він навіть колись кинув йому мішок із сочевицею і змусив іти з ним містом, щоб перевірити, чи соромитиметься. А коли Зенон знітився, Кратет вигукнув: «Ось як сором за мішок сочевиці псує майбутнього філософа». Але Зенон не став кініком. У ньому жила якась інша пружина. Він цінував стриманість, самовладання, розум. Він сприйняв багато від кініків, але прагнув чогось більшого, ніж просто протест. І тоді, в місті, яке було ще живим після Сократа і Платона, на роздоріжжі між стоєю портиком, де в тіні збирались філософи, і базаром, де збиралися звичайні люди, Зенон починає викладати. Його стиль був новим. Він зібрав із уламків попередніх шкіл власну систему. Трохи логіки від Аристотеля, трохи фізики від Геракліта, трохи етики від Сократа, і склеїв це все ідеєю, що єдине, над чим ми маємо справжній контроль, це наша реакція. Наші бажання, наші судження, наші дії – усе це ми можемо обробити, наче камінь у руці. А от хвороба, зрада, смерть, втрата – усе це від нас не залежить. І якщо ти сприймаєш незручність, наприклад, надто жарке багаття, як щось, що не мусить тебе ламати, ти вже стоїк, навіть якщо ще цього не знаєш. І стоячи під тим портиком, по-грецьки «стоя», Зенон запустив філософський проєкт, який пережив імперії. Навіть римляни, що любили глум і гладіаторів, зрештою стали учнями його школи. Сенека, Епіктет, Марк Аврелій – усі вони діти цього кораблетрощного купця з Кіпру. Стоїцизм не обіцяє, що світ буде лагідним. Він не пропонує тобі сховатися у фантазії чи молитві. Він дає лише одне – повагу до внутрішнього суверенітету. Мовляв, світ може бути скаженим, а ти – ні.
Світ може тріщати, а ти можеш лишатися рівним. Стоїцизм – це не втеча від почуттів, це вміння не бути їхнім рабом. Отож, якщо тобі нині трохи жарко, нічого, це чудова нагода потренуватись. Гарно, що ти ще тут. Багаття досі жевріє, так? Отже, слухай далі. Зенон, як той камінь, що впав у воду, дав поштовх хвилі, яка накрила не одне покоління. Але він не був сам у тій стої. Навколо нього зібралися учні, і серед них був один, що взяв усе вчення і зібрав його докупи, наче стиснувши пружину Клеанф. Міцний, мов бик, колишній боксер, що спочатку підробляв, тягаючи воду з колодязів, бо не мав за душею ні гроша. Але ця фізична витривалість, ця повільна, мовчазна сила, вона стала ідеальним ґрунтом для стоїчного дерева. Клеанф не був блискучим оратором. Він був радше як скеля, яка стоїть і не зрушиться. Він не стільки розвивав вчення, як утримував його в цілісності. Написав гімн до Зевса, де зобразив Всесвіт як єдине живе тіло, підпорядковане логосу, розумному божественному принципу. Саме тут стоїцизм починає нагадувати таку собі фізико-етичну релігію. Бог – це не бородатий дядько на хмарі, а вогненна душа світу, розлита в кожному з нас. І ми всі – частинки цього космічного порядку. Лише дурень ображається на дощ, бо дощ – частина цілого. Лише нерозумний зневажає смерть, бо смерть – це розчинення в загальному розумі. Але справжній інтелектуальний прорив зробив не Клеанф, а третій глава школи – Хрісіп. От він був уже як блискавка в мозку, справжній логік. Говорили, що якби не було Хрісіпа, не було б і стоїцизму. Він написав понад сімсот праць. Так, більшість не збереглася, але це як із кометами. Ми не бачимо ядра, але маємо слід. Саме він сформулював ту стоїчну тріаду – логіка, фізика, етика. І не як окремі розділи, а як організм. Логіка – це скелет, фізика – м'язи, а етика – душа. Ти не можеш розуміти, як жити, якщо не розумієш, як влаштований світ. А світ, згідно стоїків, розумний, цілісний, матеріальний, вогненний. Хрісіп був запеклим диспутантом. Він конфліктував із академіками, учнями Платона, які ставили під сумнів можливість достовірного знання. Стоїки ж стояли на тому, що ми можемо осягнути істину. Мовляв, якщо тобі в обличчя летить камінь, ти не просто маєш враження, ти чітко знаєш, краще ухилитись. І з епікурейцями теж був вічний конфлікт. Епікур казав, найвище благо – це задоволення, хай і помірне. А стоїки відповідали, задоволення – це приємний бонус, але не мета. Мета – це жити в злагоді з природою, бути доброчесним навіть у пеклі. І ось тут між радістю і доброчесністю, між сумнівом і впевненістю стоїки малювали свій шлях. Рівний, прямий, іноді кам'янистий, але твердий. Вони заперечували випадковість. Навіть найдрібніша подія – частина розумного плану. Це давало незламну внутрішню опору. Коли все навколо валиться, ти стоїш, бо ти частина всесвітнього порядку. І що цікаво, з часом стоїцизм перетворюється на дещо більш людяне. У Римі, де філософія була не спортом для розуму, а практикою для життя, його приймають як мануал для виживання.
Але про це трохи згодом. Зараз, поки вуглини тліють, просто уяви: десь дві з половиною тисячі років тому в портику, між криками торговців і запахами риби, кілька людей говорили про те, як жити гідно, навіть коли світ втрачає розум. Добре, що ти ще слухаєш. Багаття досі тліє, як і ідеї, про які ми говоримо. Бо стоїцизм – це не просто філософська школа, це така собі вогняна нитка, що пройшла крізь античність, Рим, середньовіччя, епоху просвітництва і навіть сьогодні тихенько шепоче з книжкових полиць, відео на YouTube і фраз на футболках. Але щоб зрозуміти, чому ця думка не вмерла, треба відчути її серце. Суть стоїцизму у внутрішній свободі. У тому, що ми не можемо контролювати світ, але можемо контролювати себе. Стоїки ділять усе, що трапляється в житті, на дві категорії: те, що залежить від нас, і те, що не залежить. І тільки перше має значення. Здоров'я, багатство, слава, навіть життя не в наших руках. Але чесність, стриманість, мужність, справедливість – оце вже наше. І якщо ми тримаємося цих якорів, то нас не зносить жоден буревій. Світ може бути хаотичним, несправедливим, жорстоким. Але наша реакція – це наш вибір. Це не філософія про втечу в монастир чи втрату емоцій. Це про те, як бути в центрі битви, у вирі подій, але з внутрішньою тишею. Стоїки не казали «не відчувай нічого». Вони казали «не дозволяй відчуттям зламати твою волю». Коли стоїцизм народився у час Зенона, він був дуже системним. Він містив і логіку, і фізику, і етику. Це була така собі всесвітня конструкція. Світ єдиний, розумний, божественний. Усе в ньому відбувається з необхідністю, і ми, люди, як іскри цього розумного вогню, маємо жити відповідно до природи, тобто розумно і доброчесно. Вони не відділяли мораль від космосу. Якщо світ розумний, то й добро – це бути з ним в унісон. Але з часом, особливо коли стоїцизм перекочував до Риму, з'явився зсув. Стоїцизм став менш метафізичним і більш практичним. Римляни не дуже любили міркування про логічні парадокси чи природу вогненної душі світу. Вони хотіли знати, як пережити втрату, як не боятись смерті, як тримати рівновагу на політичній арені чи на ліжку хвороби. І стоїцизм їм це дав. Епіктет, колишній раб, вчив про свободу волі в межах тіла, яке можна зламати. Сенека, багатий аристократ, писав листи про спокій душі і страх перед натовпом. Марк Аврелій, імператор, що жив серед війн і зрад. Але кожної ночі, мов мантру, повторював собі в щоденнику: «Все минає, залишайся чесним». І от коли Рим упав, стоїцизм не зник, він розчинився. Християнство підхопило дещо – ідею внутрішнього царства, нехіть до надмірних пристрастей, думку про життя як випробування. Але офіційно стоїцизм згас, його книги зникли, деякі назавжди. Але він жив під шкірою західної думки. Бо стоїцизм – це як імунітет, він не кричить, але активується, коли навколо криза.
У новий час про нього знову згадали. І з розвитком науки, з розчаруванням у догмах, люди шукали філософії, що давала би не віру, а опору. І тут знову прийшов стоїцизм. Але справжнє його відродження відбулося вже в двадцятому і двадцять першому століттях. Його почали читати солдати, спортсмени, підприємці, ті, хто не хотів ілюзій, а хотів витримки. З'явився навіть термін «модерний стоїцизм». Без Зевса, без космічного вогню, але з тими самими принципами. Не скаржся, не впадай у паніку, роби, що можеш, у межах того, що залежить від тебе. Тож, коли хтось сьогодні каже «будь як вода», це, звісно, трохи з дао, але цілком у дусі стоїцизму. Бо стоїцизм – це не поза, це внутрішнє мовчання, яке не потребує оплесків. І що цікаво, що більше хаосу у світі, тим голосніше він звучить. Як жар у попелі, не видно, поки не підкинеш тріски. А отже, ми ще поговоримо. До речі, якщо тебе зацікавили ідеї стоїків, не зупиняйся. На цьому каналі є кілька подкастів, де ми детально розбираємо думки Епіктета, Сенеки та Марка Аврелія. Усе це в описі під відео. Там трохи більше тиші, трохи менше диму від багаття, але ті ж самі вогні. А от наступного разу, можливо, ми перенесемося у дещо іншу атмосферу. Уяви, що світ античності вже тріщить, язичницькі храми покидають, а філософія раптом починає звучати як щось майже релігійне. Інша школа, інша мова, більш метафорична, підземна, схожа не на портик стоїків, а на храм зі світлом, що пробивається згори. Ідеї, які глибоко вплинули на християнських мислителів, на мусульманських філософів, на середньовічну Європу. Це вже не просто як жити, це як вийти за межі видимого світу. Але про це згодом. А зараз не забувай, де б ти не був, ти завжди можеш вибрати, як саме стояти, навіть якщо весь світ як буря.